Вітаю вас!
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, чи все спокійно у Підкамінській громаді, чи є пункти обігрівання?
Звичайно, у нас все спокійно, вся ситуація є контрольована, життєдіяльність громади забезпечено. І в нас розташований є пункт незламності, який розташований в приміщенні комунальної установи Підкамінської селищної ради, Центр надання соціальних послуг, це приміщення колишньої лікарні, який ми заклад створили після створення територіальної громади. Такий пункт там є, пункт, я би сказав, більше він пункт обігріву, і в майбутньому ми будемо також використовувати, враховуючи, що зараз є зимовий період, період може бути різних заметів дорожніх, і тобто ми такий пункт створили. Якщо дивитися ситуацію, чи все спокійно в Підкамінській громаді, звичайно, коли почалася повномасштабна агресія, одним завданням нашої діяльності громади було те, щоб забезпечити сам перед, щоб не допустити хаосу в нашій громаді. Ми проводили чергування, групи були, патрулювання по населених пунктах усіх здійснювали, і ми забезпечили цю саме спокій. І думаю, що на сьогоднішній день у нас, вважаю, що є безпечно.
Як громада економить світло, чи вмикаєте вуличне освітлення?
Вуличне освітлення ми спочатку, коли почалася війна, 24-го, була спочатку вказівка, щоб вимкнути світло, можливо, на перші дні. Ми не вмикали світло до Дня Незалежності, тобто ми десь півроку не вмикали, 7 місяців, там, 8, півроку ми не вмикали освітлення вуличне. Ну, це ми питалися, коли перший місяць пройшов війни, ми не вмикали, бо була безпека. Пізніше, бачимо, інші громади вмикали. Ми проводили з людьми, коли були навіть і чергування чи патрулювання, ми з людьми спілкувалися і питали їхньої думки, чи є. Були думки, що, можливо, треба включити, бо інші світять, але думка більшості жителів нашої громади про те, що зараз це можемо ще почекати і не в тому, що з метою економії, з метою було більш безпеки. І коли ми, знаю, перший день вімкнули, багато людей до мене телефонували, казали, що хтось, можливо, диверсію робить, що вимкнули світло у нас на вулиці. Такі випадки були, але ми вмикали світло і до першого удару, коли було пониження енергосистеми, ми вуличне освітлення вимкнули. Це було, якщо не помиляюсь, 10 жовтня. У нас десь півтора місяця, десь до 2 місяців ми вмикали і вуличне освітлення світило. Зараз ми прийняли міри, бо ми бачимо, трошки буде виглядати, коли в домівках не світиться, так, жителів нашої громади, а на вулиці буде трошки, воно буде, можливо, і цинічно виглядати.
Нещодавно ви з робочим візитом перебували у Норвегії. Розкажіть про це.
Звичайно, я перебував з робочим візитом в Норвегії, в громаді Сокендаль. Наша співпраця Ну, з цією громадою склалася досить так, фактично війна нас поєднала. І я вихідець з Тернопільщини, там Мирон Богуцький, вони заснували організацію «Машини для України». І вони вже передавали більше 20 автомобілів передали на Україну. І коли вони останні автомобілі передавали для різних військових частин, вони завітали до нас Підкамінь, просто подивитися, показали їм екскурсію, походили в монастир, камінь відвідали, їм сподобалося. І за 2 місяці вони кажуть, ми будемо більшою делегацією з Норвегії, і ми хочемо, щоб, ну, провести для вас екскурсію, чи ви можете це організувати. Ми, звичайно, організували, показали їм наше селище, їм сподобалося, і вони дзвонять, зателефонували, чи можемо відвідати їхню країну з візитом. Протягом цього візиту ми не тільки що ми були з цією організацією, а ми були безпосередньо працювали з мерією міста Сокендаль, комуни Сокендаль, також сусідньої комуни були зустрічі з мером, тобто ми дивилися, обмінювалися певним досвідом, як побудована система місцевого управління в них в Норвегії, як функціонують дитячі садочки, як функціонують школи, пансіонати, як побудована взагалі система управління. І досить були представники з Асоціації місцевих рад, регіональних та місцевих влад Норвегії, з Осло були представники. Ми домовилися про те, що ми готуємо можливість про співпрацю між нашими громадами, тобто, можливо, це буде Екерсунд, ще є сусідня громада, і є Сокендаль, то ми плануємо з ними на майбутнє співпрацювати. Можливо, це буде обмін і учнівською молоддю, тобто досвід такий, щоб учні їздили, дивилися. Це будуть і, можливо, інші проекти, ми будемо це в майбутньому розглядати. Тобто, коли ми були в Норвегії, ми були досить таки також і спілкувалися з представниками, ну, і громадської цієї організації, тобто які надавали, вони готують в надальшому також допомогу. Ми побачили, давали голос того, що проблема України. І ми побачили в Норвегії, навіть спілкуючись з депутатами місцевих рад Норвегії, ну, їхніх місцевої комуни, ми з ними мали таку зустріч, круглий стіл, і ми питалися їхню думку, і їхнє серце є з Україною. Вони достатньо переживають. Ми були в школі, навіть, наприклад, в школі був випадок, коли книжки з норвезької мови вони вже переклали на українську, тобто для адаптації наших дітей, які є там. Коли ми це розповідали з директоркою школи, спілкувалися, в неї аж сльози виходили. Тобто Достатньо вони піклуються і ну, готові нам підтримкою. І навіть депутати вони казали, не тільки це позиція мера їхньої громади, а й депутатського, що вони їхнє серце з Україною. Бачили, були в школі для дорослих, де є велика кількість українців, близько 56 там навчається в тій школі було, які вихідцями, які були з зони бойових дій і просто як внутрішньо переміщені особи. Ну, не внутрішньо, вони вже як біженці є там в Норвегії. Тобто ми заклали, надіюся, фундамент майбутньої нашої співпраці між нашими громадами, адже закінчиться, дай Бог, війна нашою перемогою, нам потрібно розвивати наші міжнародні і відносини.
Як і чим допомагаєте фронту? Чи є якісь потреби?
Звичайно, потреб для фронту є завжди багато. Ми постійно на зв'язку з нашими захисниками, які є з нашої громади мобілізовані, і не тільки. Коли почалася війна, ми фактично поділили нашу роботу, трошки фронт змінився, крім забезпечення життєдіяльності громади, ми працюємо і на фронт, на перемогу. Наші жителі нашої громади збирають кошти на підтримку, на автомобілі, на різні військові речі, підприємці долучаються до цього, пальним різними. Плюс того, я вже не буду говорити, стільки допомоги зібрали, наприклад, тушонок чи там продуктів зібрали для армії наші, чи там освітні заклади. Це може вже навіть на тисячі там одиниць пішло. Тобто майже кожен тиждень наші школи там печуть тушонки, випічку роблять різну. Тобто, але, ну, тобто всі розуміють, що сьогодні час бути чи не бути. Бути чи не бути нашій країні, бути чи не бути кожному із нас.
Знаємо, що ви виготовляли і передавали на фронт буржуйки. Розкажіть про це.
Звичайно, ми вчора передали ще дві буржуйки. Ми, коли стало питання буржуйок, наприклад, наші хлопці, вони нам дають якби запити, які служать, кажуть, слухайте, нам треба, наприклад, там буржуйки, треба нам намети, треба автомобілі, і ми стараємося, чим можемо, допомагаємо. Звичайно, не завжди все виходить, все знаходиться, але стараємося більш-менш допомагати в цьому напрямку. Щоб вони відчували не тільки відчували і підтримку, що вони не самі є. І ми зверталися до небайдужих людей, до підприємств, які виготовляли буржуйки. Ми десь вже передали десь більше 10 буржуйок, які виготовили, ну, наприклад, підприємство ПП «Саган» виготовили буржуйки, «Щедра Нива», там комусь комунгосп, там Олег Зомбра з Підкаменя, він сам людина, тобто який вміє зварщик, який варити, він сам готовий буржуйки. Тобто різні люди долучаються до цих процесів. Матеріал шукаємо, Шукають, знаходять, самі складають ескіз, схему, варять і передаємо. Ця річ сьогодні є теж досить таки актуальна, і я думаю, що цей процес тільки починається, адже ви самі розумієте, що ситуація на фронті сьогодні непростою.
Яка ситуація з переселенцями?
Що дивитися внутрішньо переміщені особи, коли був перший, ну, у нас було в загальному з початку війни, на початку було десь 600 внутрішньо переміщених осіб, це був найбільший пік. Багато з них вже повернулися на деокуповані території, це було Київщина, Чернігівщина, навіть і Миколаївщина, Херсонщина, частково дехто повернувся, дехто сьогодні є на наших теренах. Коли був перший етап цих людей, найбільше було, це переважно вони приїжджали до своїх знайомих, родичів, близьких, яких вони розселялися. Коли говорити, відбулася деокупація, багато хто з них повернувся, багато хто є сьогодні. Плюс ми приймали внутрішньо переміщених осіб в себе в комунальних закладах наших. Але оскільки заклади зараз почали ми навчальний процес, почали з 1 вересня ми здійснювати, ми внутрішньо переміщених, вони б знаходили їм місця, десь житлові будинки по населених пунктах, або хтось же переїжджав, тобто вже різні випадки були серед них. Ну, бували різні ситуації такі, але я вважаю, що таких сильно катастрофічних там не було. Є в нас релоковане підприємство, наприклад, що в Підкамені, яке здійснює діяльність, це є теж багато людей, які там працювали, вони сьогодні приїхали також з тим підприємством і працюють з Харківщини, які працюють у нас на території.
Щодо бюджету громади, чи достатньо коштів?
<laughs> Таке питання для нашого громади, бюджет. Коли ми створювалися, ми не були такі сильно коефіцієнт високої платоспроможності. Звичайно, ми минулий рік, вважаю, що досить успішно завершили. Планували в цьому році трошки розвивати в плані інвестицій, наприклад, там ми говорили за вітрові електростанції, пошук нових джерел, але зараз сьогодні багато тих процесів. Тобто ми сьогодні розуміємо, що внутрішній капітал, зовнішній капітал, тобто який заходить з міжнародні інвестиції, вони сьогодні не працюють, бо ніхто не хоче сильно вкладати в країну, в якій йде війна. Ми шукали внутрішні резерви, які і сьогодні, ну, зараз ще бюджетний рік триває, я думаю, що ми бюджет повинні виконати, нам ще трошки осталося, але в нас найбільша є проблема з освітньою субвенцією, адже нам на заробітну плату зараз не вистачає більше 3 мільйонів гривень. Звичайно, є подання Львівської обласної військової адміністрації на те, щоб Додати ці кошти Кабінет міністрів при розподілі додаткової субвенції. І ми надіємося, що ці кошти нам надійдуть, і ми до кінця року погасимо заборгованість. Адже звідки вона виникла, коли, ви знаєте, був середи почалися військові дії, з кожної громади 10% вилучили освітньої субвенції. І тих 3 мільйони 600 тисяч для нас, вони трошки відіграли таку, ну, суттєву роль. Бо ви бачите, що зараз багато громад, які розвиваються, ну, ті, яких або військові частини, які мають суттєвий бюджет, поповнюється. Ну, це основне. А інвестиції зараз важко з тим, ну, те, що я казав. Але надіємося, що ми бюджет, думаю, виконаємо, постараємося закрити хоча б заробітні плати і стараємося виконувати хоча б якийсь бюджет і розвитку робити.
Ваші побажання глядачам.
Ну, побажання одне сьогодні, щоб одне спокою, миру і злагоди всім нам. Адже я завжди кажу, чого злагоди, можливо, це хтось так банально сприймає, але те, що сьогодні ми маємо, це є результат нашої певної роз'єднаності. І я завжди, коли писав, там, наприклад, перші дні війни, я казав, будьмо єдиними сьогодні і завтра. Адже те, що сьогодні нас з'єднали, нам треба триматися далі, щоб ми не повторювали тих помилок, яких ми допускали. І якщо ми будемо єдині, і сьогодні, і завтра, нам буде легше жити і в майбутньому.
Дякую.